Огляд частини будинку у селі Виннички біля Львова. Територія сім з половиною соток, площа будинку двісті п'ятдесят п'ять і вісім метрів квадратних. Є кілька входів. Заходимо через головний вхід, потрапляємо у хол. Справа є кімната для облаштування кабінету. Ідемо у вітальню. Тут можна облаштувати затишний камін. Проходимо у кухню-їдальню. Площа двадцять три квадрати. Дуже затишно та просторо з виходом на веранду. Тут теж можна облаштувати обідню зону і також є зона для барбекю. На першому поверсі також є санвузол. Далі по сходах піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі є п'ять кімнат. По коридору йдемо, є маленька кладова чи пральня. Далі потрапляємо у санвузол площею вісім і чотири метри квадратні. Дуже світлий та просторий. Наступна кімната дванадцять квадратів. Тут можна облаштувати гардероб чи ще одну спальню. Наступні дві кімнати – це спальні. Ця площею двадцять один квадратний метр. Простора та світла. Наступна спальня має двадцять три і шість метри квадратні. Тут є два балкончики з неймовірним краєвидом. Уявіть собі, як тут смакує ранкова кава. З першого поверху сходи ведуть на цокольний поверх з великим приміщенням. Тут можна облаштувати паливну, кладову, спортзал. Також є вихід відразу у гараж. Якщо вас зацікавив будинок, то контакти є у описі до цього відео.